День малюка, як уже охрестили перше червня, яке було раніше Днем захисту дітей, його тепер перенесли на двадцяте листопада, але ж мова не про це. Про смертельну павутину для російської авіації. сім мільярдів доларів США попередня сума збитків. Це вартість стратегічної авіації ворога, яка була вражена вчора в результаті спецоперації Ес Бе У «Павутина». Буквально от, е, кілька годин тому, е, вже надійшла офіційна інформація від Ес Бе У. І вони самі, е, і звісно, це, е, дуже правильно, що так нескромно, бо заслужено називають цю спецоперацію історичною. На Росії уражено сорок один ворожий літак. Е, серед уражених цілей літаки А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два М три та Ту сто шістдесят. Малюк заявив, що Ес Бе У відпрацювали відразу на чотирьох військових аеродромах Білая, Дягілєво, Оленья та Іванова. Загалом же йдеться про ураження тридцяти чотирьох відсотків стратегічних носіїв крилатих ракет на основних аеродромах базування Ер Еф. Ну, це дійсно дуже крутий здобуток, скажіть.